Так, друзі, всім привіт, всіх вітаю на моєму YouTube каналі. І зараз огляд ось такої штуки е, придбав е, в себе в місті. Написано Rechargeable and Emergency L E D Lanterns. Ось моделька H L триста шість L. Да, це ось така лампа, як вказано на коробці. Тут у нас різні є е, сертифіковані значки. Е, написано шість hours. Тобто дана лампа буде світити шість годин, але це не проста лампа, а, а автоматично вона вмикається при зникненні світла. Е, тут деякі ще характеристики, значить два по чотири вольта один ампер Solid Acid Battery, вісімнадцять ем це де світодіодів присутні. Е, Emergency Automatic Light Up. Тобто автоматично бачимо Made in P R C. Виготовлено, тобто Китай. Е, так, ну що ж, давайте відкриємо дану коробочку і спробуємо дістати нашу суперлампу. Так, ну що ж, в комплекті бачимо ось така інструкція. Е, написано на російській мові, от не знаю, чи видно. Значить, що тут експлуатація. Ось така невеличка газетка. Так, наступне, що ми бачимо, це ось така наклеєчка Exit. Так, щоб ви знали, де вихід. Ну, скажу зразу, ця лампа предназначена для е, аварійної установочки. Тобто, ось так вона виглядає. Так, тут в рядочок у нас присутні вісімнадцять світодіодів. Така дзеркальна поверхність. Е, і один світодіод червоного кольору, щоб знати, чи заряджається, чи працює дана лампа. Дана лампа є аварійною. Бачимо потужність один і вісім ват. Стандарт ай пі двадцять. Не знаю, що це значить. І написано дата виготовлення. Мей п'ятнадцяте дві тисячі тринадцятого. Ось така ось штука. Е, так, ну я прикупив ось такий проводочок. Е, досить недорого. Е, і зараз ми попробуємо під'єднати і подивитися, як же ж працює дана лампа. Так, що ж, для початку нам потрібно її відкрити. Потрібно за допомогою викрутки чи щось такого. А тут є ова.
Така штучка. Так, зняли ми верхню стекляшку верхню, зняли, і тепер далі нам потрібно добратися до е, середини. Так, оце панелька світодіодів, як бачимо. І внизу у нас присутні е, два акумулятора та основна плата е, живлення. І бачимо, тут у нас є ось такі контакти, до яких ми будемо під'єднувати наш провід двісті двадцять, який буде заряджати дану лампу. Так, для початку ми зачищимо кінці. Так, вставляємо з іншої сторони. Так, все, тут ми закрутили. І назад давайте встановимо наші світодіоди. Так, і кришку. Так, все, лампа зібрана. З іншої сторони можна, є такі от штучки для того, щоб закріпити її на стіні. І акуратно провод підвести прямо зразу до живлення. Я буду вмикати через ось таку вилочку, на якій вже є встановлений вимикач. Так, ну що ж, давайте попробуємо увімкнути. Так, дістав я ось переноску і зараз буду вмикати її живлення. Так, ось бачимо, загорівся індикатор. Зараз зробимо так, щоб було більш-менш видно. Ось зараз тут працює індикатор. І я думаю, що це означає, що вже йде зарядка на акумулятори. Ну, давайте на хвилиночку попробуємо вимкнути. Ось я вимкнув з кнопки. Тобто можна заімітувати вимкнення у вас електроенергії вдома, і даний ліхтарик вмикається. Ну, досить так ярко світить, я думаю, що в кімнаті буде видно. І знову вмикаємо світло, і фонарь автоматично вимкнувся і далі собі заряджається.
Так, ну що ж, всім дякую за перегляд. Це був огляд ось такої прикольної штуки, ліхтарик, аварійний ліхтарик. Е, значить, ось такої от фірми, ще раз. Е, Horoz Electric, модель H L триста шість L. Така ось штука. До речі, є така ось клавіша, якщо натискаєте, загорається ліхтарик, от щоб перевірити, як же ж він світить. <clears throat> Хороша штука, в кого часто вимикається світло, допоможе вам бути. Так, всім дякую за перегляд, всім пока.